Всім привіт! Ну що, друзі, перший влог з Маямі. Сьогодні в нас по плану рум-тур цих апартаментів. Покажу вам одне дуже класне місце і дуже красиве. Тож, поїхали. Я вирішила зняти вам відео і гляньте, яка яхта поплила. Вигляд, звісно, з балкону просто офігітельний.
Ну що, починаємо рум-тур? Це наша спальня кімната. Квартира здавалась відразу з меблями. Тут є велике ліжко, тумбочки, телевізор, вбудована шафа. Це ванна кімната з душовою, вітальня, наш вазончик для затишку, велика плазма на всю стіну, диван і столик. Біла простора кухня, прям як з Pinterest. Є духова шафа, індукційна плита, мікрохвильова, чайник, кавова машина, яку ми придбали у Walmart, велика раковина, холодильник, посудомийка. Але найцікавіше у цій квартирі, як ви вже бачили, це вигляд з балкону. Як ви помітили, пральної машини в апартаментах немає, але є спільні для всіх на кожному етажі. Це Америка, дітка. Через такий термінал поповнюю карту, вона багаторазова і коштує $7. Кладу на неї кошти і потім розраховуюсь. Беру вас з собою в одне дуже красиве місце.
Хто запирає собі цю реальність у карту Рань? Я не можу. Як взагалі цінно усвідомлювати, що раніше це були просто якісь мрії, слова, щось таке, знаєте, типу недосяжне. От сьогодні я була на розборі з дівчинкою, вона взагалі мене не знала. І от я їй розповідала, що от рік тому я тільки мріяла про те, щоб жити у просторих шикарних апартаментах з офігенним виглядом біля води, біля моря. Тоді ми жили в Ірландії у невеличкому містечку. Ми тоді орендували за 500 євро просто студію в одній комнаті і шафа, і кровать, і Ця кухня. Я пам'ятаю, я тоді ще їсти готувала, і всі речі відразу, типу, провонювалися запахом. Я тоді собі казала, що більш ніколи в житті я не буду жити у студії саме в таких умовах, знаєте, тому що там навіть витяжки не було. І от тоді я взагалі не знала, от як може статися так, що я житиму, да, в зовсім іншій країні і саме в тих умовах, яких я хотіла. І от пройшов рік, і це все здійснилось. От, і знаєте, от чому в одних мрії збуваються, карти бажання збуваються, списки самопрогравання збуваються, а в інших ні. За те, що коли ми пишемо, а потім нічого не робимо, ніби воно саме станеться, то так, відповідно, потім і не працює. Тому що, щоб прийти в таку картинку життя, прийшлось подолати піпець який шлях. От півроку ми чекали документи, поки нам погодять, так? Потім ми ще в Америці жили у штаті Айова. Мало написати, треба ще додати зусиль. От така іноді інфантильна дитяча позиція, що от у мене це все і так буде, я знаю, через рік, через два все буде. Але якщо ми дивимося в реальному часі зараз, от людина там живе уже там півроку, рік і нічого на матерії не змінює, просто сидить в голові, перекручує думки, а що так, а що не так, мені це не подобається, я хочу по-іншому, я хочу і то, і сьо, і просто от у того все, от у того в думках. А на фізиці нічого не змінюється, на діях нічого не відбувається. А коли це працює в тандемі, коли ми знаємо, чого хочемо, прописуємо це, і коли вже потім працюємо, то, будь ласка, потім ось такі краєвиди стають реальністю. Просто реальністю, не просто словами на папері. І це піпець як цінно. От як вам майамський вайб? Скажіть, мені личить. Боже, я обожнюю Маямі. Найкраще місто
у якому колись жила. От наскільки, блін, кайфово, знаєте, там воно ялинка зараз стоїть. Все одно дуже кайфово. Коли ти про це дуже давно, знаєте, типа мріяв, навіть все одно, що зараз ти не бачиш сніг. Хоча мої знайомі знають і друзі так, що я обожнюю Новий рік. Я завжди, коли була вдома, ми придумували новорічну програму, різні конкурси. І я дуже за цим всім сумую. І за кордоном то Новий рік він не такий, тому що для мене Новий рік, Різдво – це про сімейні свята. От, а останнім часом, як то кажуть, немає такої можливості, щоб всі були вдома під одним дахом, в одному будинку, так, щоб всі зібралися за одним святковим столом. Тому зараз, коли <laughs> місяць, так, до Нового року і за спиною пальми, це окей. Чому і ні?
Why won't your heart stay in one place? Why won't your heart stay in one place?
Ось так і живем. Merry Christmas і пальми.